Наскільки важливо зараз, щоб люди чинили по-божому? Ми того і запросили цю ще одну, можливо, головну силу Майдану, священників, щоб вони звернулися до людей, які нас, сподіваюся, зараз дивляться в усіх регіонах України, з тим, щоб незалежно від того, як ви оцінюєте ситуацію, ви зрозумі-, ви зрозумієте, що ця небесна сотня Майдану, ці жертви, ця кров, яка пролилася, це для того, щоб все було по справедливості, щоб ніхто зараз не чинив ні самосуд, ні безчинство.
Так, так.
Хто буде говорити? Говоріть, будь ласка.
Е, я, е, так,
Думаю, по черзі хтось всі
Так.
я, я скажу, що е, люди взагалі е, повинні, як християни, відносяться до цього, відносяться до цього дуже з великим,
скажемо так.
Говоріть, говоріть, говоріть. Говоріть.
дуже з великим милосердям. Бо якщо ми втратимо милосердя, ми перестанемо бути, бути християнами. Бо ми тим і відрізняємося е, в своєму християнстві, що маємо внутрішню любов. А як тільки це втратили все, ми втратили той облік, ми втратили те, за що ми боролися. Бо боролися ми за що? Щоб у нашій Україні була справедливість і любов. А як тільки дойде до самосуду, це вже нема ні милосердя, ні любові. Ми повинні, як хто завинив перед людьми, перед нашою державою, то хай суд розбереться і дасть цьому всьому висновок. А не ми повинні, не люди повинні це засуджувати, а суд. Я думаю, що наші депутати виберуть тих достойних, хто правдиво буде судити кожну людину. І мені б хотілося закликати всіх людей. Та, великі втрати, то зрозуміло, великі втрати. Душа плаче, і в мене плаче. Я розумію, як плаче у тих рідних, які втратили своїх двадцятирічних дітей.
Яких зараз хоронять в усіх регіонах України.
Так, які хоронять, то ми учора цілий день відспівували. То дуже тяжко. Я вам скажу, що душа не перестає плакати. У мене, от як у священника, вона не перестає від того дня, коли пролилася перша кров отих дітей. І так же у всіх людей плаче. Тобто плач всіх українських душ, він майже одинаковий. Що в рідних, що в нерідних. Бо з однієї сторони ми якби розділені, а з другої сторони ми всі з'єднані, бо ми в одному тілі Христовому знаходимося. І оце страждання переживає кожна людина абсолютно майже одинаково.
Є ті, хто не відчувають цього. Є ті, хто досі залишаються байдужими.
А, а, так, є.
Це говорить про те, що вони своєю душею давно стали черствими.
Сподіваюся, вони вас почують, отче Іван. Говоріть, будь ласка, отець Сергій.
Я хочу продовжити ту думку, яку почав говорити отець Іван. Сьогодні церква за церковним календарем, ми вже наближаємося до посту, святкує неділю про страшний суд. І євангельське, так, і, і траур.
Сьогодні другий день трауру в Україні.
І от дивіться, як співпадає дійсно, що зараз оці емоції зашкалюють, і дійсно хочеться якогось суд, суду вже якийсь зараз почати чинити. І був е, дійсно такі випадки на Майдані, що от-от може спалахнути самосуд, там схоплять одного, другого.
Так.
І так. І священики моляться, аби натовп тих людей просто не розтерзав.
І моляться, і біжать у ту толпу так, розтягують.
От. І це велика спокуса дійсно. І я думаю, що
Але Майдан кричить не бити.
так, так. І е, дивіться, Євангеліє, яке сьогодні читається в церквах, говорить нам про те, що Господь е, не лише є цілковита любов, а Господь то є ще справедливість і суд, який буде над кожною людиною. Ніхто не уникне його, ніхто ніякі скарби, почесті, титули, звання, статки, достатки і так далі. Нічого цього людина не візьме з собою, щоб поставити перед Господом. А добрі діла лише, милосердя, любов, жертовність – це зарахує Господь. І навпаки, він сказав, якщо ви не чинили цього, якщо ви не дали напитись, не проявили милості, якщо стріляли в братів моїх менших, так це ви робили мені. І таким, таким людям Господь скаже, ідіть від мене в довічний вогонь.
Да, не знаю вас, так.
Це євангельські закони.
Дивіться, для тих, хто розуміє, про що ми кажемо, а для тих, хто не розуміє, простіше поясню. Вчора ввечері, коли зрозуміли, що влада втекла, і Межигір'я, наприклад, відкрите, а до цього там людей, які тільки проїхались машиною до Межигір'я і повернулись назад, їхні адреси віддали всім, їх побили, їх засудили, їх тримали за ґратами, їх катували тільки тому, що вони проїхали тою дорогою. Так от багато гарячих голів казали, давайте підемо і спалимо це Межигір'я. Андрій Парубій, комендант Майдану, сказав, там має бути дитяча лікарня, наприклад, санаторій, там має бути щось таке, що при, буде приносити користь людям.
Санаторій, так.
Отче Павле, візьміть мікрофон і хочу послухати вас, як наймолодшого, як того, кого називають капеланом Майдану. Ну, вже потримайте тоді, вчіпите, зможете?
Угу. Так, потримаю, так, потримаю.
Так, прошу, говоріть.
<clears throat> Стосовно цього питання, так?
Так.
Ну, однозначно, що е, Вже, вже сьогодні можна говорити про ці речі, що їхні маєтки, статки потрібно націоналізувати, які здобуті неправдивим шляхом, бо у Реги, у Гереги є можливість створити епіцентр, а у простої людини, яка має, можливо, значно більші дари організаторські і трудолюбива, вона не може цього створити, бо вона фінансово в нерівних умовах знаходиться і в, і в іншому питанні соціальної несправедливості. Тому ця справедливість повинна бути наведена.
Але вона не може бути наведена просто людиною зараз, яка там це хоче. Це має бути певний процес, довгий,
Так, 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 так.
Так от, це повинен бути той процес, який розпочався на Майдані, коли дух керує е, людьми, не, не прагматика політиків, бо політики побачили, що своїм прагматичним розумом акція «Восстань Україна» і інші е, речі, прагматичним розумом вони нічого.
через... перетворюється на фарс.
Так, так. А люди чому пішли зараз за Майданом? Тому що довіра до суспільства, до, до духовенства в суспільстві більше сімдесят відсотків. Це в рази, в рази більше, ніж до, до, до політиків. І тому ми говоримо, що духовенство повинно бути присутнє і в Верховній Раді, то, яке має довіру суспільства, і як бути контролюючим органом тої влади, от, і допомагати встановлювати цю справедливість. Іменно то духовенство, яке найкраще показало себе на Майдані, бо це люди, які йшли і ризикували всім.